Історики, політики, громадські діячі, художники, експерти з дизайну. За круглим столом вони зібралися, аби з'ясувати, що є символом Черкас. Доктор історичних наук Віталій Масненко, з-поміж інших, виокремлює козака.
Цей символ, він не повинен бути двозначним або там ще кількозначним. Він повинен вгадуватися, і саме одне значення, одна етимологія має вкладатися. Це якраз символ козака-вершника, якраз має найбільше традицій і найбільше однозначно сприймається.
Неоднозначне трактування полунички у історика викликає посмішку. З приводу чайки пан Масненко теж сумнівається. Мовляв, у фольклорі цю птаху асоціюють із вдовою. Не пов'язують чайку із тугою творці піктограми «Чайка над хвилями» Юрій Озеран та Едуард Сологуб. Вони створили цю емблему як символ міста над Дніпром близько 30 років тому.
В цей час якраз ото розлилось Черкаське море, і дуже багато появилось чайок. І виникла така ідея, мабуть, ближче всього до Черкас буде чайка.
У старшого покоління чайка й донині асоціюється із прогулянками Дніпром. Тоді емблему наносили не лише на комунальні автомобілі, а й на так звані ракети, які курсували Дніпром.
Можна зараз, повторюю, якось так, знаєте, так, без іронії відноситися. Ага, і це не зовсім там, скажімо, відповідає, і це, і це. Але давайте будемо, як ми кажуть, толерантними. Давайте ми будемо добрими один до одного. І не треба зовсім все те відкидати, що було раніше. Воно свою справу зробило. І воно було цікаво.
Зробити символом Черкас полуницю пропонує мерія. Цей бренд, переконує начальник відділу дизайну і реклами міськвиконкому Оксана Поліщук, неодмінно вабитиме туристів.
Полуниця, в принципі, має в собі там багато позитивних емоцій. Вона пов'язана з дитинством, кожен згадує там смачну полуницю, коли він там їв. Тобто це для туристичного бренду плюс в чому, тому що ми хочемо залучити сюди відпочинок і саме сімейний відпочинок для того, щоб сюди приїжджали, наприклад, люди там з дітьми, сім'ями.
Знайшлися серед гостей заходу і жартівники. Вони запропонували збірний образ окриленого козака, що тримає у руках полуницю. Попри жарти, організатори обговорення від задуму допомогти місту стати впізнаванішим не відступили.
Ми прагнемо до того, щоб запропонувати наше місто як найкраще місто для туризму, як найкраще місто для інвестицій, як найкраще місто для будь-яких гостей, які мають бажання нас відвідати, скажімо.
Вибір Сергія Отрешка очевидний. Чайка стала елементом логотипу громадської організації «Рідне місто Черкаси». Утім, аби розширити перелік пропонованих варіантів, експерти згодилися провести опитування ще й серед пересічних черкасців. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.